Це стажування знайшло мене саме.
Чому не зупинитись і все? Ти ж вже розумна, маєш сертифікати і, і далі йти вперед, і не витрачати даремно час.
Ну, витрачати даремно час на навчання, я, це, це дуже, дуже груба, мені здається, помилка.
Це умовна така провокація.
Робота складна, то, умовно, піти мені зараз кудись працювати просто офіціантом, це, можливо, буде вигідніше грошам.
Всім привіт! Сьогодні поспілкуємось з нашою колишньою студенткою Ксенією Пивоваровою. У вісімнадцять років вона встигла чимало, закінчила два курси в нас, працює на фрілансі, веде цікаві проекти та пройшла прикольне стажування в одному австралійському стартапі. Тож, вітаю тебе, Ксенію, і хотілося поговорити сьогодні з тобою про те, як і навіщо ти йшла за цим досвідом а аж через півкулі, що отримала, що можеш порадити і якими цікавими інсайтами можеш поділитись для інших, які, можливо, теж обирають подібний напрямок або подібний шлях, щоб отримати досвід.
Дякую. Угу. Ну, я не знаю, мабуть, дуже різко сказано те, що я прям йшла за півкулі, я скоріше підключалась на, на дзвіночки через півкулі, бо взагалі це стажування знайшло мене саме. Просто е, Антоніна Берлівська, якщо я правильно кажу прізвище, шукала кандидатів на це стажування, саме там дизайнерів, а до того ще розробників фронтів і беків. Ось, і вона мені написала в LinkedIn, потім ще на e-mail, потім ще в Telegram, бо я не побачила в LinkedIn на e-mail, запросила на інтерв'ю. Ось у нас там було декілька дівчат, попитала у нас вона про, на-, про наш досвід, розповіла про компанію і попросила записати відеозвернення, де ми розказуємо, також презентуємо себе англійською мовою. Ось, і по цим результатам команда, наскільки я знаю, вся команда відбирала саме дизів, обрали мене і ще одну дівчинку також з Харкова, Юлію. І ми ось вдвох з нею були на цьому проєкті як дизайнери.
Розкажи, будь ласка, детальніше про цей проект, який, в чому сенс цього стартапу?
Проєкт і стартап називається Аві. Це EdTech стартап, де ми розробляли навчальну платформу для, для різних категорій студентів, тобто це як могли бути просто студенти, які е, хотіли знайти собі якісь курси, або, наприклад, студенти великих шкіл. Ну, ми таргели, та, та таргетили на умовно Курсеру, або там ще якісь такі школи, які могли б умовно продавати свої курси, але перенаправляти на нашу платформу саме для навчання, завантажувати туди свої курси. Так і для корпоративного навчання якихось компаній, коли компанія приходить до нас, сплачує підписочній моделі ось якусь плату, завантажує свої курси і надає доступ саме до своїх співробітників. Е, навчання мало проходити, має проходити в ігровій, в ігровій формі, тобто там, е, по суті, більшу частину часу ти бігаєш по мапі, щось досліджуєш, е, ходиш до персонажів, вони тобі дають якісь а-ля квести, де ти просто дивишся ці уроки і проходиш саме завдання. Е, платформа була розрахована саме на десктоп-версію.
Мгм. А розкажи, будь ласка, чим саме там ти займалась?
Так.
Який обсяг роботи?
Е, я розробляла платформу для студента, тобто як вона буде виглядати зі сторони студента, е, займалась карткам, картками ігор, як вони будуть виглядати всередині гри, е, і також разом з фронтами обирала модельки для мапи, для персонажів, тому що в три де я ще не вмію, але ось ми саме зупинилися на три де-моделі мапи. Тому так, це переважно були мої ролі. Потім ще в кінці я робила презентації для інвесторів, якісь, ну, оформлення документації красиве і так далі, і тому подібне.
Е, Який е, термін ти там працювала? Бо я знаю, що він точно відрізняється від того, на який ти спочатку погодилась та йшла, правильно?
Так, термін першочерговий, який нам сказали, це було п'ять тижнів, тобто це десь
Трохи більше місяця.
мало, мало бути там з, з кінця жовтня до початку е, січня, до початку січня, плюс-мінус. Ось потім просто через те, що навалилось дуже багато ідей, навалилось, в принципі, багато функціоналу, ми постійно щось передумували, тут ту ідею сказав, тут ту ідею сказав, і все хочеться зробити, і все е, якось не встигається, тому що все-таки, ну, ми не працювали там по вісім-дванадцять годин на день, ми працювали там кому, кому коли зручно, по мірі можливостей, ось хто коли встигав, і ось переважно саме через нестачу часу для реалізації функціоналу розробниками, то термін затягнувся е, аж до кінця лютого, здається. Ні, може, до кінця січня. Я вже <laughs> просто трошки позабувала. Але так, ну це виходить десь три з половиною місяці вийшло.
А що було складного під час роботи? Ти точно працювала, я розумію, в міжнаціональній компанії. Це однозначно була різниця у часі.
Так.
Е, Як вдавалось поєднувати все це? Чи були проблеми, чи взагалі ні?
Ну, у мене на той момент я ще вела один фріланс-проєкт, це я робила сі ар ем-ку одну на замовлення, це був парт-тайм, і виходить, що з аві і з тим, ну, що, в принципі, тоді багато чого в житті відбувалося, ну, було доволі важкувато в один момент.
Е, але, в принципі, там у мене, мабуть, не було особливо плану. Ось те, що важко в таких стартапах, коли ти сам не знаєш, що на виході вийде, то важко те, що немає плану, немає якоїсь рутини, постійно ось, а зроби мені зараз, бо воно мені треба зараз. І бо я інше нічого не можу робити, бо ти мені не зробиш ось саме цю сторінку, саме цю картку, саме цю ілюстрацію мені не знайдеш і так далі. Е, на рахунок мовного якогось бар'єру, то, ну, мабуть, мені трошки було важкувато спілкуватись на початку швидко англійською мовою і пояснювати якусь термінологію саме англійською мовою, е, тому що до цього треба звикнути, і про це, знаєш, не, не завжди згадаєш, як воно буде. Е, тим паче, якщо треба пояснювати це не просто англійською мовою, не просто сказати термін, а ще й пояснити, що цей термін значить також англійською мовою. Ну, і по, по часу просто у нас зазвичай були зідзвони о дванадцятій дня по Україні, або об одинадцятій, або о дванадцятій, і якихось... Ну, у нас під кінець вже були зідзвони, ми їх перенесли на, на десяту вечора. Ось це було трошки таке важкувато. А так, більшість, більшість часу для мене не виникало проблеми з тим, що ну, у всіх різний час, тому що все-таки більшість команди знаходилась у Європі, на ближній, причому ближній, тобто це Польща, Німеччина, по-моєму, у нас була одна дівчинка з Естонії, але вона також жила в Німеччині, тому одна година різниці в часі для мене взагалі <laughs> нічого не, не, не значила там.
Ти згадаєш, як проходила співбесіда, чи багато було етапів, перевірки тебе, а як ти перевіряла компанію, як тебе перевіряли, як взяли, як швидко вирішили і прийняли всі рішення, що точно будемо співпрацювати?
Рішення прийняли насправді доволі швидко, менше двох тижнів від моменту, коли я пройшла цю співбесіду, до моменту, коли мені сказали, ось давай співпрацювати, я там вже почала щось дивитися. Я не можу сказати, що це було найскладніше з моїх співбесід, які я проходила. Тобто, ну, як я і казала, ми просто зустрілись, потім я записала це відео, команда все подивилась, просто, ну, більшість часу я чекала, по суті, поки вони вирішать. Але, ну, також вирішили доволі швидко. Тобто, я, мені довелось трохи повірити на слово рекрутерці, оскільки про компанію це стартап, який ще ніде не запущений, і, по суті, особливо нічого по інформації не було. Я просто я почитала в документах, які мені скинули, чим вони займаються, які там політика компанії і так далі. І на цьому, в принципі, мій research закінчився. Як мене перевіряли? Ну, я знаю, що дивилися мій Behance, там мій LinkedIn, і я не пам'ятаю навіть, чи я скидала сі ві, якщо чесно. Я, я пам'ятаю, що скидала це відео, але чи скидала сі ві, я прям не пам'ятаю зовсім.
Мгм. Тут, до речі, в продовження цієї теми, а, скажи, будь ласка, що можеш порадити тим, хто шукає роботу, саме роздивляється волонтерські якісь проекти або стажування в, ем, стартапах, де ти одразу розумієш, що, можливо, ти не отримаєш тут і зараз зарплату, але точно комерційний досвід, який тобі, наприклад, потрібен для резюме або для кейсу, да, для резюме. М, Знову ж таки, ми з тобою так, е, розмовляли про те, що тут, е, кандидату однозначно потрібно зробити відповідну роботу щодо перевірки компанії.
Так. Ем, перевірка компанії – це, в першу чергу, можливо, воно може не одразу бути зрозуміло, оскільки, ну, зазвичай саме випадки шахрайства мені заз-, най-, найбільше зустрічалися серед агенцій, які працюють лише комерційно, тобто це були не стартапи, а саме агенції, яких, у яких просто не було фінансів на те, щоб сплачувати велику кількість співробітників, тому вони, по суті, нагрівалися на джунах і трейніках, яких там наймали по п'ять штук, вони нічого не знають, вони особливо нічого не підказують, але ті працюють за безкоштовно і дуже довго працюють за безкоштовно. І причому, ну, це зазвичай ні до чого не призводило. Я, якщо чесно, навіть не, не знаю, як можна прям перевірити цю компанію, крім якихось відгуків на DOU про неї. Але так, просто ну, дивіться, якщо вам, якщо вам відчувається, що щось не так, правда, ну, дуже важливо ще покладатися на себе, на свою інтуїцію, якщо ви бачите якісь червоні, умовно, прапорці на співбесіді, тобто, або, ну, там ми, ми поки що платити не будемо, будемо платити колись, щось комусь, або там, ну, якщо ви бачите, що буде ненормований графік, якщо бачите, що е, якісь уже проблеми з менеджментом починаються на етапі співбесіди, то тоді, ну, варто до себе прислухатися і або дуже обережно погоджуватися, або відмовлятись. Е, на рахунок волонтерських якихось проєктів, тобто тут, в принципі, все те саме. Дивіться, що це за вор-, за волонтерський проєкт, е, з якою метою він робиться, якщо вам це близько, якщо ви готові взагалі витратити на це свій час та свої ресурси, то погоджуйтесь, тому що, е, кейси комерційні, ну, це важливо. Правда, якщо чесно, ну, тобто, я вже після того проходила співбесіди в декілька компаній, і, е, деякі компанії навіть умовно волонтерський досвід, чи якийсь, за який тобі не платили зарплату, якщо ти про це зізнаєшся, якщо ти скажеш про це, то вони можуть сказати, а, ну тоді це не комерційний досвід, якщо вам зарплату не платили.
Так, але, наприклад, якщо ти покажеш відповідний сервіс, який ви розробили, або, знаєш, класну фічу рішення для якогось прикольного і важливого напрямку, так, військового, медичного, навчального, ну будь-що, що вдалося розв'язати і створити справді, отут зараз я працювала не просто над вигаданою картинкою, а саме над справжнім проєктом, і їм зараз користуються, це, як на мене, точно оцінюють люди, які роботодавці.
Так, так, так.
Я б назвала це комерційним досвідом, але знову ж таки так. Да.
Ну так, це, це просто те, що з мого особистого досвіду.
<laughs>
Е, ні, я погоджуюсь, що якщо ти прям покажеш готовий сайт, який вже реалізований, але є ще ще такі проекти, що вони дуже вдовгу в стіл пишуться умовно. Тобто у мене зараз підписане ен де а, я не можу показати сам продукт, що я там робила. І, ну, я можу показати там рекомендаційний лист, і все. Тобто це таке, або мені на слово повірять, або не повірять. Е, зараз, е, оскільки у мене зараз є фріланс-проєкт, то я можу собі дозволити не відгукатися прямо на все підряд. Тобто у мене є цей фріланс, є, я ще подалась на, е, одне навчання від ЄПАМ, не хочу пройти його, буду сподіватися, що мене візьмуть. Е, і, е, також ось є одна компанія, де я проходила співбесіду, і вони мною зацікавлені, але зараз, ну, у них, по суті, нема проєктів, на які мене посадити, тому сказали, що поки що, е, ця вся ідея заморожується. Але також буду сподіватися, що, можливо, вони не передумають на рахунок мене і тоді потраплю туди.
Щодо навчання, ти якраз класно, що розповіла, ти плануєш, да, і шукаєш і роботу, і точно продовжуєш навчатися або шукати інші варіанти, щоб продовжити своє навчання. А, навіщо?
Так.
Чому? Ти вже закінчила два курси, а хочеш ще? Чи недостатньо тобі цієї інформації? Чи чому не зупинитись? І все. Ти ж вже розумна, маєш сертифікати і, і далі йти вперед, і не витрачати даремно час на навчання.
Ну, витрачати даремно час на навчання, я, це, це дуже, дуже груба, мені здається, помилка казати про те, що це даремно. Я люблю навчатися, мені подобається дізнаватися щось нове. Е, можна сказати, що ю ай ю екс дизайн – це якийсь мій special interest, і, ем, мені, я як губка хочу вбирати просто все, що тут можна, тому що я люблю пояснювати те, що я роблю, я люблю не просто робити, а розуміти, що і для чого я це, я роблю взагалі. Тому, ну, навчання це ніколи не зупиниться. Ну, тобто я завжди буду ходити на якісь навчання. Я проходила навчання нещодавно від Scalar, якийсь там марафон був безкоштовний на дизайн дженераліста. Мене не взяли як дизайн дженераліста, але я не сильно засмучуюсь, тому що реклама суперечить моїй суті, і маркетинг суперечить моїй суті. Я можу його робити, але мені страшно не подобається.
Ось, зате я трохи прокачалась в, в обробці, ну, взагалі в створенні банерів, в створенні якихось нескладних анімацій. Також, бо мені подобається робити анімації. Ну, взагалі, якщо мене щось цікавить, я, це ж не, ну, я не знаю, чи я до кінця життя працювати як ю ай ю ікс-дизайнером, а постійно треба кудись рухатись там. Я розумію, що, ну, я розумію, що для того, щоб працювати на, на вищому рівні, мені потрібні вищі знання, мені потрібна ще міцніша база, мені потрібні ще якісь поглиблені інсайти, мені потрібен ще фідбек від людей, які працюють. Мені треба більше знати про бізнес, знати умовно код, як працює код, мені там треба бізнес-аналіз знати, і я це все, я поки що на це все дивлюсь з квадратними очима, бо я не знаю, як це все в себе вібрати. Але я сподіваюся, що я до цього прийду і стану класним продуктовим дизайнером колись.
Клас. Слухай, ну я відверто кайфую від подібних позицій і відповідей. Я коли задаю таке питання, знаєш, це умовно така провокація, тому що, ну, дійсно, я обожнюю нашу молодь, таку як ти, в тому числі за те, що ви постійно хочете щось відкрити для себе нове, а, зрозуміти його і застосувати на практиці, щоб далі умовно а, зробити щось круте, або змінити цей світ, або змінити якусь позицію, так, умовно, в цьому світі. І мені дуже подобається, коли людина постійно, постійно хоче е, чомусь навчитись, бо е, відверто ти можеш поставити паузу, ти можеш сказати, все, я достатньо вже кваліфікований експерт, беріть мені, е, беріть мене і сприймайте мене такою, якою я є, я зможу вам повирішувати ці питання. Інша справа, коли людина кожні півроку або кожні там три-чотири місяці, да, постійно щось просто самонавчається, читає, знаходить відповіді, хоче відкрити зовсім інший напрямок, який, який може суміжний, який може зовсім протилежний, аби просто зрозуміти сенс речей. І е, я дуже вдячна, вдячна такій молоді за те, що ви продовжуєте бачити і будувати майбутнє. Отак, мабуть, я скажу. Е, і, знаєш, спитаю в тебе, а як ти взагалі прийшла до ай ті? Чому обрала цей напрям? Хто тебе, може, вів сюди?
Ем, Там вийшла, я не знаю, наскільки цікава історія, але мені здається, доволі кумедна, тому що я навчалася в коледжі на другому курсі, якраз закінчувала другий курс на викладача естрадного співу і керівника ансамблю. Як я туди потрапила, це теж окрема історія, бо мені просто мене спитали, а де ти хочеш вчитися, бо я не хотіла лишатися на десятий клас. Я сказала, Кудись, кудись, тудись. За чотири місяці тоді підготувалася до вступу, потім я трошки розчарувалась, не трошки, розчарувалась у сфері, взагалі у е, культурі викладання і культурі навчання музиці, тому що це дуже токсичне середовище, прям дуже токсичне середовище, не всі витримують його. Я не хотіла, в принципі, в цьому більше знаходитись. Я кажу: мам, знайди мені, будь ласка, щось десь, кудись, де я можу потрапити. Я взагалі спочатку хотіла на, на кодера якогось вчитися, навіть особливо не вникаючи, але мені мама сказала: ну ось дивись, у тебе є бекграунд в малюванні, давай я тебе запишу на ю екс, подивишся, як тобі буде. Бо моя мама працює рекрутером, ось, вітчим, по-моєму, фінансовий аналітик, ось, і так, так, так вийшло, що я пішла в династію. Вона мені оплатила цей курс, за що я їй прям дуже-дуже вдячна, і ось я почала вчитися на першому курсі на Basic ю ай ю екс дизайну Анатолія Сафронова. І потім також моя тітка придбала мені на вісімнадцятиріччя на день народження другий курс у того ж викладача, ось саме ю ай ю екс Design Pro. Було багато людей, які мене в цей час надихали. Було, ну, я все ще дуже вдячна своїм родичам за те, що вони мене підтримували. Я вдячна своїм друзям, своєму хлопцю. Я знайшла також на другому курсі собі найкращу подругу Аню, яка на проєкті на сумісному стала взагалі моєю правою рукою. Я не знаю, як я би без неї впоралась. Ем, ось, і просто вийшло якось так. Багато людей мене підтримували, тому що, чесно, робота складна. Робота складна, робота, особливо в нинішньому ринку, я б сказала, мало оплачувана навіть, тому що, умовно, піти мені зараз кудись працювати просто офіціантом, це, можливо, буде вигідніше грошам. І таке нерви на, на, на кулак намотати і викинути, якщо клієнту щось не сподобалося, що ти зробив. Але, ну, я тут, все, що мене дуже багато людей підтримує, і я завжди буду за це вдячна.
Угу. Ну, тобто ти не шкодуєш, що обрала ай ті?
Періодично.
<laughs> Тобто є моменти, які не подобаються. Що ще?
Ну, те, що на тобі висить відповідальність за успіх цілого бізнесу, особливо зараз, я, конкретно зараз я займаюся саме розробкою логотипу та ідентики для крупної компанії. Я розумію, що від того, що я їм зроблю красиву картинку, бізнес, можливо, не заробить тих грошей, якщо я, як, якщо я зроблю якісно. І це да, давить. Тобто ти розумієш, що тобі треба видати якість, тому що це твоє обличчя. Там потім, потім будуть питати, а хто тобі це зробив? А ось цей дизайнер мені це зробив. І люди або будуть до мене далі йти, або скажуть, фу, Як таке взагалі можна було зробити? Ну, тому що ми знаємо чудово багато прикладів дизайнів, які не зайшли, і там не від того навіть, що вони, наприклад, були погані, а через те, що просто не сподобалось.
Що можеш порадити для людей, які роздивляються для себе ай ті, щоб стартувати тут навчання або продовжити шлях далі? Де шукаєш натхнення?
Я дивлюсь на людей. Я дивлюсь на людей, які старші, умовно, за ранком за мене. Я дивлюсь на людей, які мене надихають. Ось для мене там рольовий приклад для мене, рольова модель – це моя мама. Це людина, яка в житті, попри те, що доволі рано вона стала мамою, вона змогла викарабкатись, вона змогла стати класним спеціалістом і забезпечити мені класне майбутнє. Для мене рольові, рольові моделі – це зазвичай мої якісь викладачі, на яких я дивлюсь, якісь просто дизайнери, з якими я знайомлюся, діяльність яких мені подобається, які мені можуть щось підказати. Ну і, в принципі, так, я просто дивлюсь на людей, я розумію, я аналізую те, як вони до цього прийшли, що вони робили, я у них питаю. І намагаюся робити так само.
Дякую тобі за це інтерв'ю. Щиро бажаю успіхів і реалізації запланованого.
Тобі теж дякую.